У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відновлюють очні практичні заняття. Аудиторію готують для студентів.
Без студентів скучаємо. Дуже сумно, невесело. Ну, але мусимо працювати.
О дев'ятій тридцять розпочалася перша очна пара студентів-дизайнерів, які після введення в країні воєнного стану навчалися дистанційно. Другокурсниця Ліза Власюк каже, сьогодні прокинулася раніше, ніж зазвичай.
шість тридцять, щоб дістатися, зібратися, треба ж гарненько прийти, вчасненько. Дуже важко онлайн, тому що я не можу вдома працювати. Для мене вдома це серіал, <laughs> ліжечко і все. А в університет прийти як на роботу.
Це дуже надихає, це дуже там прям, знаєте, надає крила, що ти знову можеш працювати, спілкуватися, ці живі очі.
Другокурсниця Ольга Косінська із Торчинської громади у Луцьку орендує житло та працює флористом.
Вже заскучила теж за і викладачами, і за своїми одногрупниками, хоч і старосту побачила, вже рада. Важко дистанційно навчатися, бо так само немає з боку викладача, який і допоможе, дещо підкоригує, пояснить.
Викладачі будуть присутні з восьми тридцяти до п'ятої години. А поки що два рази в тиждень. І студенти по можливості будуть долучатися в цей часовий період. Звичайно, що ми надіємось збільшувати кількість перебування в університеті по годинах, але поки що так.
Нині більшість занять відбуваються у дистанційному форматі, каже проректорка вишу Наталія Благовірна.
Є ті заняття, які передбачають спеціалізованих лабораторій, приміщень певних, оснащених певним обладнанням. І тому за необхідності такі заняття можуть проводитися і в очному режимі. Заняття під час навчань перериваються у випадку повітряної тривоги, учасники спускаються в безпечне місце. З огляду на воєнний стан максимально йдемо на зустріч учасникам освітнього процесу, і це можливі і індивідуальні заняття, і індивідуальний графік. Це також стосується тих учасників, які зараз зі зброєю в руках боронять Україну. Для них це теж встановлюється або індивідуальний графік, або надається академічна відпустка.
Іноземні студенти повернулися до своїх країн, каже проректорка. Вони вчаться дистанційно. Нині до навчань у Волинському виші приєдналися дев'ять студентів з інших навчальних закладів, які внутрішньо переміщені.
Вони слухають дисципліни, і в випадку, якщо складатимуть у нас сесію, то відповідно отримують затверджену міністерством довідку. У випадку, якщо лише слухають дисципліну, а сесію будуть складати у себе, то ми даємо теж такий перелік дисциплін, академічних годин, те, що вони прослухали, і це дає можливість їм перезарахувати результати у тому вищому закладі освіти, де вони безпосередньо навчаються.
Наталія Благовірна каже, наступного тижня на очні пари вийдуть студенти-медики. Вадим Панафідін, Віктор Леньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.